Доброго дня, шановне панство, ми з України. <clears throat> 29 грудня, всіх з наступаючих Новим роком, святами найближчими. Всіх у нас похворіли, я в тому числі. Чим зайнятися, поки хворієш? Рішили придумати автоматизацію в сільському господарстві. Та не те, що придумати, а довести до ума. Є у нас в господарстві такий аеродинамічний сепаратор. Гарно він калібрує, готовий посівмат ми ним готуємо, сою в даному випадку. Тут у нас така копиця, тонн 80, вона гарної посівної якості, суха, зробили лабораторні аналізи. Ну, коротше, вся піде як посівмат. Що нам треба <laughs> зробити? Раніше, як у нас відбувалося, є у нас ОВС-25, там під'їжджає ОВС, віє он на зіла, ЗІЛ потім ззаді під'їжджає отак звідси, впритул майже. І одна людина постійно відерком, оце все діло, тут бункер, і в оцей бункер сипає відром. Ну, звісно, 80 тонн дуже не накидається. Що робити? Ну, коротше, буде шнек тут такий конусний стояти, під нього так само під'їжджатиме ЗІЛ, там буде карман такий, і з кармана буде зерно самотьоком сипатись. Але ж теж треба людина, яка буде клацати отут кнопки на вмикання-вимикання цього шнека. Можна перестаратися. Ну, коротше, як зробити автоматизацію, щоб цей шнек працював в автоматичному режимі? Є таке бачення. Отже, ось бункер, оглядове вікно. На отакому приблизно рівні, коли вже майже немає зерна, буде поставлений нижній датчик, кінцевий вимикач. Кінцевий вимикач буде спрацьовувати, коли зерно у рівень зерна буде падати. Кінцевий вимикач буде спрацьовувати і включати подачу шнека. Вгорі трошки дороститься отут бункер цей, щоб він хоча б там літрів 300-400 в ньому, ну, 200 там було. Нема значення, можливо, навіть ніхто не доращує, там і хватить і оцього, що зараз є. Вище, ну майже десь на самій горі, отам, буде ще один кінцевий вимикач, який буде вимикати шнек, коли бункер набирається повен. Тобто потрібно буде навіяти той самий ЗІЛ, і з ЗІЛа вже зерно самотьоком буде сипатись, йти шнеком подаватися в бункер очисної машини. Залишиться тут інші питання, як потім тут це все організувати. Ну, тут взагалі, думаю, просто шнек ставиться або в мішки зразу фасується, не проблема. Так, як це все буде відбуватися? Схема електропідключення. Ще ніхто нічого не підключало, просто зараз щиток скрутив собі такий мініатюрний, зараз ми на нього подивимося. Міняємо дислокацію. Так, отже, як це все виглядає, підключено в щитовій. Ну, поняли всі, да, трьохполюсний автомат, підходить до нього три фази. Я зімітував 220, просто одну фазу, та, що мені потрібно, підключив, і 0.
Виходитиме так само, ну, три фази йтиме на магнітний пускатель, але це всі розуміють, схема підключення. Є два кінцеві вимикачі. Так, ось вони, там, що там позначається у нього. Два нормально замкнутих контакта, вони замкнуті нормально, йде він, і два нормально розімкнутих контакта. Кришечку я навмисно не надівав, отак вона ставиться, щоб видно було. Так, синій і чорний провід — це фазові провода. Тобто з фази пішло на верхній вимикач, імітує кнопку стоп. Він нормально замкнутий. Іде потім провід, іде, іде, іде з кнопки стоп на нижній вимикач, це кнопка пуск буде. І від неї синій провід пішов на допоміжний контактор цієї, нормально розімкнутий контакт катушки магнітного пускателя. З катушки магнітного пускателя чорний провід виходить не з катушки магнітного пускателя, а з нормально розомкнутого допоміжного контакта магнітного вимикача виходить на один із контактів катушки магнітного пускателя. І відтуди вертається на нижній вимикач, імітує кнопку старт. Нульовий провід іде від другого, катушка на 220 вольт. Там, я не знаю, видно буде. Видно, 220 вольт, не 380. І від нуля, і ну, другий контакт катушки від нуля пішов на 0. Це буде в щитовій буде болт, отак прикручений, до нього вся земля буде скручуватись до кучі. Так, далі що? Імітуємо схему. Тобто обидва датчика у нас нормально замкнуті, вони стоять, пустий шнек, пустий бункер, отак все стоїть. Хочемо ми починати робити, ми вмикаємо вимикач, чи той, ну, 380 подаємо. І що відбувається? Включається магнітний пускатель. Магнітний пускатель включився, шнек починає подавати зерно в бункер. Як тільки перше зерно попадає в бункер, воно вимикає під вагою, отак натискає на оцю пружину і раз, щелчок, вимикає кнопку старт. Я її зафіксував, отак зерно приблизно отак сипатиметься вниз і буде тиснути на оцей важіль. Вимкнуло. Що далі відбувається? Магнітний пускатель вімкнутий, шнек круте. Круте, круте, круте. Тут у нас є верхній вимикач, ось він. На нього, як його розташовувати, там нема вже різниці, я думаю, підстроїться. Коли зерно досягає межі, на нього так само починає тиснути зерно. Раз і вимикає цей. Тобто все, у нас шнек бункер повен. Бункер повен, зерно поволі сипеться, тисне на цей важіль, я її навмисно не соєдиняв. Деяке там небагато проходить часу, верхній важіль звільняється, який був у нас кнопка стоп, бо зерно поволі від нього відходить. І залишається у нас нажатий тільки нижній важіль. Нижній важіль імітує кнопку старт. В будь-яких схемах кнопка старт, вона нормально розімкнута.
Але тут же ж трошки інша робота. Не людина клацає, автоматика. Далі що відбувається? Нижній важіль став рівно, імітуючи кнопку стоп. А в нижній важіль під дією зерна, зерно також отак раз і почало цей, ну, відпускати, потім раз і спрацьовує. І знову вмикається магнітний пускатель цей. Вімкнуло, надавило на цей рычажок. <coughs> Ну, залежно, там байдуже, вже надавило, ні, там подпитка йде і держить пружину, ну, магніт держить через катушку. Так само ось доходить зерно, вимикає магнітний пускатель, нажате, зерно поволі сипеться, звільняє верхній вимикач і сипеться під дави на важіль. Тільки зерно просипалось і воно майже закінчується, воно перестає давити на важіль. І знову включається магнітний пускач. Тобто оце якось перенесемо щитову туди і буде нам щастя. Ще раз всіх з Новим роком, всім собакам смерть, всім добра.